Дуже приємна процедура. Вона дуже бодрить, додає настрою, додає духу. Рекомендую. Я кожну зиму купаюсь кілька разів.
А саме на водохрещу?
Ну, і, і на водохреща в тому числі. Ми з другом купалися першого січня цього, цього тижня, у понеділок. І от зараз. Це більш не релігіозна традиція для мене, а як фізіологічна процедура.
У нас клуб моржей одесский. Крещение просто как еще один повод приехать. Мы приедем на, сам, на красивый рассвет к морю и пытаемся зарядиться от моря, от солнца. Это стресс для организма, но он настолько крутой, что ты ощущаешь себя здоровее, энергии, прилив. Просто неимоверно. Описать невозможно это состояние.
І на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Господи. Сьогодні ми підносимо найперше молитви до Господа Бога за е, ту милість, яку ми очікуємо для е, свого спасіння. Сьогодні на нашій землі ходить е, нога окупанта, і ми не можемо е, оминати цю, цю велику проблему у своїх молитвах. Ми просимо за волю, свободу і незалежність е, для України.